Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись інформацію із потоку. Я вкажу в темі, яка інформація і для кого ця інформація. Кому її важливо зараз почути. Для замовлення індивідуальних розкладів звертайтеся за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого ця інформація? Дивіться, якщо вам підходить. Угу. Так, в плюсі. Та в плюсі ж. І швидко. Так, дивіться, у вас були якісь неприємності раніше тривалий час. І от нещодавно колесо фортуни все ж таки повернулося, і ви вийшли з оцих неприємностей. В щастя, успіх, задоволення. Це може стосуватися будь-якої сфери, хоч особистих відношень, тут двоє людей, якби разом і самі. Так, одиноке відчуття тут може бути і фінансово, тут може бути і по здоров'ю, але у вас якраз ця сфера вже налагодилася. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, про що ж вам хочуть сказати, яку ж інформацію вам важливо зараз знати. Дивіться, або буде прояв людини, яка захоче все ж таки з вами якихось взаємовідносин любовних, але ви будете знаходитися в холодних енергіях. Так, ви будете напрямлені розумом на зміну свого якогось, можливо, матеріального потоку, можливо, енергетичного потоку. Ви хочете його змінити на краще. І ви скажете, або мені не до відносин, або це може бути праця сумісна з кимось, можливо, партнерство, і ви дійсно плануєте, ну, ви тут як людина-лідер, який все обдумує, тобто голова, інші люди допомагають вам просто цього, ви ідейний центр, да, реалізувати. До речі, вищі сили на вашому боці дають вам всі ключики від цього. Так. Так, переживаєте, що вам вибір не вдасться зробити неправильний, що різко зміниться ситуація і не на краще. Так, да, тут є переживання, можливо, дехто з вас дуже рано вранці просипається або вночі, і думки от заїдають так, що не можете заснути далі.
до ранку, або якщо це серед ночі. Все-таки балансуєте в даному випадку, от треба так зараз робити. Можливо, у вас, дивіться, дві роботи. І ви обдумуєте, на якій залишитись. Можливо, у вас, ну, тут якийсь вибір, якась подвійність. І ви хочете досягти рівноваги і готові вже до цього рватися. Так, але ж таки все це буде. Так, світла полоса почнеться. Ви вперто йдете, навіть попри свої переживання, попри вибір, все одно будете його обдумувати, і коли приймете рішення, ви різко все зробите. Угу. Так, ну, в фінансовому плані ви будете задоволені, поспішати вам нікуди не буде. Я думаю, ви правильно, взважено зробите вибір, якщо ви дійсно стаєте на виборі, або просто цей період, коли вам треба буде балансувати, з розумом пройдете. Так, дивіться, тут коло вас випало, ну, три чоловіка, або це характеристика одного з них. Так, це може бути людина, дивіться, або у вас є порадник в цьому питанні, ви спланували і співпрацюєте, можливо, з вчителем, у вас є якийсь керівник, якийсь наставник, і самітник показує цю людину, яка вам допомагає знаходити світло, тобто потрібну вам інформацію, можливо, рухатися як далі. Можливо, ця людина якраз по гороскопу Лев, Овен, Стрілець, і це вогняної стихії чоловік від 35 років більше, можливо, і виглядає молодше, може бути по лицарю. І дивіться, ця людина самотня, можливо, в науці дуже сильно. Людина дуже от традиційні методи любить. Традиційні. Так, а ну добре це чи не добре? Добре. Значить, дивіться, прислухайтеся до цієї людини. Дійсно, вона як науковець, як навчальний керівник ваш, як ваш учитель буде гарна. І ця людина любить робити все традиційними, можливо, в літах людина буде. Любить робити все традиційно. Це означає, що вона, ну, як пунктик на цьому, все як положено, все як треба. Можливо, навіть це і добре, тобто, щоб не упустити якийсь важливий елемент, щоб не впустити якийсь важливий крок, не перестрибнути через нього. Так, ну і давайте подивимось пораду. Дивіться, яку інформацію ви для себе візьмете, можливо, комусь вона все ж таки підходить. Так, порада.
Ну, недовго будьте закритими. Недовго будьте закритими, відкривайте світу, обдумайте, як ви хочете все вирішити. Можливо, ваші пріоритети якраз завдяки оцьому ученню вашому новому зміняться, і ви проявляйте світу, несіть свою радість, діліться своїми знаннями. Ну, поки що їх тут накопичуйте. Накопичуйте, ділитися будете трішечки пізніше. Але все буде у вас добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обійдуть вас стороною.